Відповідальність при виконанні завдань і зміцнення національної безпеки, захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Дякуємо вам за особисту мужність і самовідданість, що є взірцем справжнього патріотизму та гідним прикладом для наслідування. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Нагороджується срібним тризубом, нагороджується Колісник Олександр Сергійович. Нема? Волік Олексій Володимирович. Єсть. Нагороджується Янчик Андрій Ігорович. Єсть? Угу. Дякуємо вам. Нагороджується Шевченко Олександр Миколайович. Дякуємо. Нагороджується Грек Сергій Анатолійович. Дякую. Нагороджується Гордон Володимир Володимирович. Он в АТО, да? Нагороджується Бабурік Олександр Олександрович. Є? Чекаємо Бабурика Олександра Олександровича. Стой. Нагороджується Лалаян Карен Аветісович. Есть? Есть? Нет. Нагороджується Кулик Олександр Віталійович. Спасибо. Нагороджується Ткаченко Григорій Іванович. У шпиталі? Є?
Нагороджується Чорна Оксана. Нагороджується Штогрин Андрій Богданович. Дякую. Угу. Нагороджується посмертно Решетняк Дмитро Іванович. Тетяні Олексіївні ми вручаємо срібний тризуб з її сином.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Нагороджується посмертно Лисенко Олексій Сергійович. Дякую вам за вашу заслугу. І ще дві подяки, які ми вручимо родичам на вашу річницю 9 травня. Це Ейсман Олег Володимирович та Сезоненко Олег Миколайович. Вручимо їх у травні на вашу.